Вітаю, друзі! Запрошую вас до таємничих брам у потойбіччя. Але жахів не буде. Я кличу вас до сенотів. Сеноти – це природні заглиблення, карстові вирви, що утворюються внаслідок провалу склепінь у підземних вапнякових печерах. Деякі з них є майже повністю закритими і приховують всередині справжні загублені світи. Деякі пов'язані з морськими водами, ба навіть мають широкий вихід до океану. Є настільки старі сеноти, що вони радше нагадують озера, ніж печери. Назва сенот походить від слова «соно-от», що в перекладі з мов майя означає «колодязь». Незважаючи на те, що сеноти трапляються в багатьох куточках планети, де наявні карстові формації, найбільша їхня кількість виявлена саме на півострові Юкатан. Тут налічується 6 тисяч утворень. Тільки 2400 з них зареєстровані і менше 10% вивчені. На Юкатані майже немає річок. Дощова вода тут просочується крізь пористу вапнякову породу і накопичується в сенотах. Саме тому ці формації мали надзвичайне значення для всіх тутешніх цивілізацій. Майя називали сеноти брамою до царства мертвих та вважали їх священними. Стародавні тубільці використовували ці вирви не тільки як джерело чистої прісної води, а й як релігійні об'єкти для жертвопринесення. Багато міст майя будувалися неподалік великих сенотів, як от найвідоміше майянське місто Чичен-Іца, що було зведене поблизу відкритого сеноту Сакрада та напівпідземного сеноту Іккіль. Більшість досліджених сенотів є приватними. Це справжня золота жила для їхніх власників. Навколо них зведена потужна туристична інфраструктура й не спадає потік шукачів цікавинок. Тутешня вода проходить багатошарову фільтрацію крізь пористий вапняк, а отже вона чиста і прозора. Настільки, що видимість у більшості водойм перевищує 30 метрів.
Температура води у формаціях майже завжди тримається на позначці у 25-26 градусів. Це просто райські води, насичені цілющими мінеральними речовинами і, чого вже гріха таїти, здобрені чималою кількістю місцевих легенд різного ступеня таємничості. Тут процвітає кейвдайвінг, але оскільки сеноти пов'язані із цілими підземними лабіринтами, плавання тут можливе тільки за визначеними маршрутами і є дуже ризикованим. Хай там як, а ці таємничі геологічні формації посідають гідне місце в переліку визначних пам'яток природи. І я за традицією нагадую, що маю їх іще безліч. Тож до нових зустрічей і до нових див!